Вже повним ходом йде регулярний чемпіонат Національної баскетбольної асоціації дві тисячі двадцять п'ятого двадцять шостого року. І по традиції на самому старті я хочу залишити свої прогнози на фаворитів за головні індивідуальні нагороди сезону. Хто стане найціннішим гравцем, кого оберуть новачком року, який D P O Y у нас буде на цей раз, та всі інші відзнаки, звісно. Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Поставте лайк авансом для підтримки та просування каналу, ваша активність – це потужна мотивація, а тепер влаштовуйте зручніше, приємного перегляду, ми починаємо. Let's go! Почнемо з нагороди, яка традиційно викликає найбільше хайпу ще до старту сезону – новачок року. І якщо минулий драфт називали драфтом рольових, то цього разу це драфт майбутніх облич ліги. Я, звісно, буду всією душею вболівати за Седріка Коварда, але, дивлячись правді в очі, йому буде дуже важко обійти наступних хлопців. Третє місце – Трей Джонс. Класичний сценарій, новачок приходить у команду без тиску і просто набирає цифри. Річард Ерл Джонсон третій найчистіший скорер драфту. Йому байдуже, хто перед ним, він все одно знайде спосіб забити. І так, у Вашингтоні йому точно не бракуватиме кидків. З мінусів оборона. Якщо Трей захищатиметься так само, як Гілберт Арінас у свої найкращі роки, тобто ніяк, то в нагороді Rookie of the Year йому допоможе лише статистика, але в середньому сімнадцять-вісімнадцять очок за матч, хайлайти, кілька перемог у стилі сам проти всіх, і Джонс буде у топ три. Друге місце – Ві Джей Еджкомб. Якщо є гравець, який ідеально вписується в менталітет Філадельфії, то це саме Ві Джей. Він енергія, вибух і характер. Людина, яка може вийти з лавки і миттєво змінити темп гри. Поруч із Пол Джорджем і Тайрізом Максі він не буде головною зіркою, але цілком може стати іскрою, яка розпалює багаття перемог. Його головна сила – захист і атлетизм. Він не боїться кидатись у контакт, боротись за підбирання і атакувати через суперників. І якщо Філадельфія фінішує високо, а Еджкомб матиме стабільну роль у ротації, медіа точно згадають його прізвище в розмовах про Роя. Перше місце – Купер Флег. Без несподіванок, Флег не просто новачок, це нова ера Мавс після Луки Дончича. Він бере гру під контроль, спокійний, розумний, максимально зрілий для свого віку. У нього немає паніки, тільки впевненість і холоднокровність, як у гравця, який вже десять років у лізі. Купер не робить зайвого, але постійно впливає на результат, як в атаці, так і в захисті. Трохи Ларі Бьорда, трохи Тейтума, і все це з обличчям хлопця, який просто прийшов по перемогу. Навіть не найкраща статистика в поєднанні з медійністю зробить Купера фаворитом у гонці за новачка року.
Переходимо до нагороди, де серце починає битися швидше, а руки не мають права тремтіти. Клатчер року. Тут не важливо, скільки ти зробив у першій чверті, важливо, хто ти, коли залишаються останні секунди і вся арена затихає. Третє місце Джейлен Брансон. Брансон – це втілення спокою в хаосі. Він не найвищий, не найатлетичніший, але коли треба забити вирішальний, його тіло просто переходить у режим боса фінальної місії. Він не питає дозволу, не шукає пас, просто йде в ізоляцію і вбиває суперника джампером. У нього вже є репутація людини, яка вирішує долю матчів без допомоги. А те, що Брансон продовжить робити клатч-шоу кожного тижня, це просто гарантія. Друге місце Стефан Каррі. Навіть у тридцять сім років він ходячий серцевий напад для суперників. У клатч-моментах Каррі не кидає, він молиться і потрапляє. І якось це працює вже півтора десятиліття. Захист суперників знає, що він буде робити вирішальний постріл, але все одно безсилі. Каррі – це не просто легенда, а культ у плоті. Потрібен рятівний триочковий, дай м'яч Стефу. Шеф вже вигравав нагороду, чому не спробувати ще? Перше місце Ентоні Едвардс. Той випадок, коли людина народилася для великих моментів. Едвардс не просто впевнений у собі, він живе з думкою, що вже найкращий у світі. І чесно, у клатчі це не так далеко від істини. Його не хвилює, хто навпроти – Леброн, Кавай чи судді. Він просто бере м'яч і вирішує. Минулого сезону він уже кілька разів закривав ігри своїми кидками, а в новому повинен вийти на рівень суперзірки. Тому я очікую від Мурахи купа дегерів та нагороду Clutch Player of the Year поряд з його ім'ям. Третя нагорода – кращий шостий гравець сезону. Це ті хлопці, які починають матч на лавці, але закінчують його на обкладинках Sports Illustrated. Вони не потребують місця в старті, бо стартують із натиском кожного разу, коли виходять на паркет. Третє місце – Джон Колінз. Він отримає нове життя в Кліпперс. Тепер Колінз не тягне на собі роль основного бігмена, а спокійно розриватиме суперників у другій п'ятірці, де його атлетизм і відчуття моменту дадуть реальну перевагу. Ловити аліупи, ставити заслони, забивати легкі очки і все це з максимальною ефективністю. Бо поряд два суперталановитих плеймейкера – Джеймс Харден та Кріс Пол. Друге місце – Наз Рід. Володар нагороди найкращого запасного двадцять четвертого року продовжує свою справу. Міннесота не може уявити другу п'ятірку без його енергії, триочкових і вміння грати навіть проти стартерів суперника, бо в половині інших команд Рід був би основним гравцем. А з відходом Нікель Олександра Вокера бенч вовків спустів, тому Наз може цілком отримати більшу кількість кидків і вищу задіяність, що дозволить вдруге забрати нагороду. Перше місце Малік Монк.
Минулого року я йому теж прогнозував перемогу, але обставини змусили виходити в старті. І не те, що він там виглядав погано, просто через збільшений об'єм впала ефективність. І ось є тип гравців, яким легше виходити з лавки, і Малік один з них. Він головний мотор лавки Кінгс, який може створити момент з нічого. Його роль у Сакраменто стає ще більшою, а обсяг свободи майже безмежним. Монк виходить і одразу вмикає режим героя, і в цьому сезоні я вважаю, що його будуть використовувати на максимум. Нагорода найпрогресуючому гравцеві – це, по суті, нарешті тебе помітили. Гравці, які роками працювали в тіні, раптом вибухають і перетворюють потенціал на реальність. І передбачити це дуже важко, але ми спробуємо. Третє місце – Джош Гіді. Нова команда, нове життя. В Чикаго Джош отримав те, чого бракувало в Оклахомі – повну довіру і м'яч у руках. Тепер він диригує атакою, читає гру, додає агресії в нападі і нарешті кидає без страху. В минулому році ми побачили певний прогрес, особливо на відрізку в кінці сезону. Тепер я очікую закріплення цього рівня, а можливо навіть покращення. Друге місце – Бенедикт Матурін. Минулого сезону він був просто хорошим, цього може стати ключовим. Матурін завжди був скорером, але тепер його гра більш зріла, кидок стабільніший, рішення швидкі, а впевненість на максимумі. Пейсерс мають серйозні втрати в складі, Халібертон пропускає весь сезон через травму, Майлз Тернер пішов до Мілвокі, тому Бенедикту відкриті всі двері та він спокійно може зробити крок до статусу зірки. Перше місце – Дені Авдія. Дені нарешті там, де може бути собою. У Портленді він отримав зелене світло на все – вести м'яч, створювати моменти і завершувати атаки. Його універсальність, головний козир, і плеймейкер, і форвард, і лідер. Авдія так само, як і Гіді, видав шикарну кінцівку регулярки, і так само ми від нього можемо очікувати закріплення цього рівня, тому цілком ймовірно нагорода може поїхати в Ізраїль. Переходимо на деякий час до неігрових нагород, а саме нагороди найкращого тренера року. Ця відзнака про тих, хто не просто малює комбінації на дошці, а створює культуру. І цього сезону претенденти саме такі. Третє місце – Ерік Споельстра. Його можна ставити в цей список щороку. Майамі ніколи не здається, навіть якщо в складі половина людей, яких уболівальники вперше бачать у старті. Споельстра знову робить із робочих конячок бойову машину. І якщо Хіт прорвуться у топ чотири сходу, Спо вкотре доведе, що він найстабільніший геній у лізі. Друге місце – Нік Ньорс. Після минулорічного провалу та тринадцятого місця в східній конференції з двадцятьма чотирма перемогами дуже легко на контрасті видати кращий результат. Молодь Філи прогресує і дивує, і саме в цьому заслуга головного тренера. А величезний буст за кількістю перемог точно має внести в список кандидатів за нагороду найкращого тренера року Ніка Ньорса.
Перше місце – Міч Джонсон. Дебютант року серед тренерів? Цілком можливо. Джонсон прийшов із системи Поповича, схоже, швидко знайшов баланс між старою школою і сучасним темпом. Вембаньяма тепер виглядає ще страшніше, команда грає розумно, а Спьорс – це вже не проект, а реальна сила. Якщо Сан-Антоніо фінішує хоча б у топ шість заходу, Міч може оформити історію типу від асистента до тренера року за один сезон. Наступна офісна нагорода кращому генеральному менеджеру. Це нагорода не для тих, хто набирає очки, а для тих, хто вчасно набирає контракти. Третє місце – Онсі Саліх. Після кількох років хаосу в Атланті нарешті видно логіку. Салих не став ламати все під нуль, він просто навів лад. Оновив ротацію, поставив акцент на захист і, здається, створив склад, який нарешті підходить Трей Янгу. Якщо Хокс знову заграють у свій швидкий ефективний баскетбол і повернуться в плей-офф, Онсі точно отримує свої оплески. Друге місце – Рафаель Стоун. Стоун перетворив Рокетс із хаотичної молоді на команду, яка реально грає у баскетбол великих досягнень. Ветерани, розвиток молодих, чітка структура, тепер у Х'юстона все виглядає доросло, а Кевін Дюрент, обміняний за пачку чипсів та Ділана Брукса, чи це не успіх? Перше місце – Бен Тензер. Усі думали, що після чемпіонства Нагетс просто будуть підтримувати статус, але Тензер показав інше. Він оновив лавку, втримав ядро навколо Йокіча і продовжив будувати систему, яка працює без збоїв. Без зайвих трейдів, без драм, просто грамотна стратегія і максимальна ефективність. Вони нарешті обміняли Майкла Портера та ще й як, звільнивши місце для підписання вільних агентів, замінивши одного гравця трьома. І якщо Денвер знову буде в топі заходу, Тензер може спокійно забирати цей титул, не відриваючись від кави у своєму офісі. Повертаємося до ігрових номінацій. Нагорода найкращому захиснику – це нагорода для тих, хто змушує зірок виглядати звичайними смертними. І цього сезону в нас справжній парад павуків із розмахом рук, як у Боїнг сімсот сорок сім. Третє місце – Амен Томпсон. Наймолодший і, можливо, найагресивніший у цьому списку. Амен уже зараз читає гру на рівні ветеранів: перехоплення, допомога, тиск на м'ячі. Його енергії вистачить, щоб вимкнути суперника і підзарядити весь Toyota Center. Якщо Рокетс знову стануть однією з топ-захисних команд, Томпсон отримає своє визнання і, можливо, першу з багатьох номінацій.
Друге місце Чет Холмгрен. У Чета немає м'язів, але є інтелект і таймінг. І це страшніше. Його блоки – це не просто захист кільця, це філософія. Ти можеш піти в фарбу, але я вже там. Він допомагає на пік-н-ролах, перекриває паси і грає без зайвого фолу. Тандер мали найкращий захист минулого року, і цього вони можуть цілком це повторити. А Холмгрен буде основоутворюючим гравцем та абсолютно без пафосу навіть може виграти Defensive Player of the Year. Перше місце Віктор Вембаньяма. Ну хто ж ще? Вембаньяма – це не просто стіна, це хмарочос із вміннями змінювати напрям польоту м'яча. Він не дає дихати суперникам, контролює фарбу як митницю і навіть з периметра виглядає небезпечно. Під керівництвом Міча Джонса Спьорс побудували систему, де Віктор і оборона, і напад, і маркетингова кампанія в одному тілі. Це той рік, коли Вембі може офіційно забрати нагороду, яку йому пророкували ще до драфту. Залишається остання, найголовніша нагорода M V P, найціннішому гравцю сезону. Третє місце Шей Гілджес Александр. Минулого року ШГА виграв все, що міг. M V P, чемпіонат, M V P фіналу. Шей – символ нового покоління зірок, спокійний, холоднокровний і безжальний у ключові моменти. Але щоб знов виграти, йому потрібно буде покращувати свої показники, які і так були на позамежному рівні, в чому я маю певні сумніви, що йому вдасться. Але сценарій, де О К С беруть сімдесят плюс перемог, не слід виключати. Друге місце Нікола Йокіч. У Джокера нарешті прибула підмога, і йому можна видихнути та не тягнути всю команду як кінь воза. Втім, триразовий M V P не потребує представлення. Йокіч залишається найстабільнішим гравцем планети, машина, яка видає трипл-дабли, наче це буденні справи. І різниця в таблиці на цей раз не має бути такою суттєвою з конкурентами, що дасть певну перевагу за рахунок просунутої статистики центровому Денвера. Перше місце Віктор Вембаньяма. Це та людина, перепрошую, мутанти, в кого я прям вірю найбільше. По-перше, за рахунок двосторонньої гри. Він може вписати себе в елітний клуб Оладжуона і Яніса, переможців D P O Y та M V P в один рік. Крім того, Вембі може стати наймолодшим M V P, обійшовши Деріка Роуза, але це треба робити цього сезону. А те, що Віктор – це майбутнє обличчя ліги, я думаю, ні в кого немає сумнівів. І віддати йому таку ачівку буде дуже влучним кроком. А те, що Вембаньяма не підведе Адама Сільвера в ігровому плані, наче також без сумнівів. Він вміє все на майданчику зі зростом двісті двадцять п'ять сантиметрів. Це феномен, якого ми чекали десятиліття. Та прям, ну, дуже крутий сценарій. Залишайте ваші прогнози в коменти, діліться думкою, хто фаворит особисто для вас у кожній номінації та чому. Аргументи прям цінуються. Дякую, що додивилися до кінця. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир.